Як ви зрозуміли, у цьому під'їзді відбулось пограбування. Грабіжників ви бачили? Грабіжників? А що ви взяли, що їх було двоє?
Ну, один холодильник би не витягнув. Бачили чи ні?
Е, та тут багато хто ходив. З холодильником. Ну, з холодильником тільки двоє. Записуйте.
Давайте.
Один такий худий, руки в нього в наколках, зачіска коротка, зріст трохи вище холодильника.
Угу.
А ще брехло.
А ви звідки знаєте, що грабіжник брехло?
Так він цей крадій, а пф, крадії обманюють людей. А другого крадія запам'ятали?
Ага.
Звісно, він такий маленький, кучерявий брюнет.
Е, так, е, давайте звіримо. Е, За вашими словами, другий крадій, е, кучерявий брюнет з блакитними очима, е, має велике родиме пятно у формі сови на обличчі, був одягнений в червону курточку і салатові штані.
Все правильно.
Хм, Дуже дивний вибір одягу для крадія. Слухайте, а ви часом не дальтонік?
О, обіжаєте, пані поліцейська? В синій, темно-синій формі. Свята, дивися, ну там дівчата щось знімають. Можливо, наші грабіжники вже десь в інтернеті лайки збирають.
Перевіримо.
Мгм.
Дякую.